Ви знаєте, що День української писемності та мови відзначається 27 жовтня?
А чому це? Я пам'ятаю, що минулого року цей день був 9 листопада. Ми ще писали радіодиктант.
Та це було торік, а в цьому році дата змінилася через рішення перейти на новий церковний календар.
А чому саме в цей день?
Тому що в цей день вшановують пам'ять преподобного Нестора.
А хто ж він такий Нестор?
Ходімо до медіатеки та дізнаємося.
Привіт, дівчата! Що шукаєте?
Хочемо дізнатися, хто такий преподобний Нестор.
А ми вже знаємо, можемо розказати.
Розкажіть нам.
Преподобний Нестор – це письменник, який писав про життя святих. Це перший історик Київської Русі, мислитель, ченець Києво-Печерського монастиря, літописець. І саме з його ім'ям пов'язується започаткування писемної української мови.
Першим здобутком Київської Русі стала писемність. І саме завдяки монахам-літописцям ми черпаємо знання про найдавніші часи історії нашої батьківщини.
Тут написано, що літописи писали літерами. А хто ж винайшов наш алфавіт?
Брати Кирило та Мефодій, просвітителі, творці слов'янської абетки.
Цікаво, а коли це було?
Слов'янська писемність була створена у 9 столітті близько 863 року. Твори писалися вручну, витрачалося багато часу та багато матеріалів. Над однією книгою працювали не один рік, а зробити копію ще більше часу треба було.
А що, не було ксерокса?
Ні, навіть друкарських верстатів. Перший друкований твір з'явився у 16 столітті. Це був буквар Івана Федорова давньоруською мовою.
О, то він не дуже зрозумілий.
Та не хвилюйся! У 18 столітті були створені перші друковані твори українською мовою. Серед них Енеїда Івана Котляревського.
Так, пам'ятаю, наша вчителька говорила про цей твір. Будемо його вивчати. А відшліфував та збагатив нашу мову Тарас Шевченко.
А як сьогодні по-сучасному звучать його пророчі слова сили, віри і наснаги?
Спілкуємося українською, бо де закінчується українська мова, там закінчується Україна.
Наша мова — мова героїв.
Наша мова — наша зброя.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що? А ну, почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окуті. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!